Три прибуло до місця. Прибули.
Шановні мешканці Марганецької міської територіальної громади, звертаюсь до вас від Державної служби України з надзвичайних ситуацій стосовно останніх подій в нашій громаді, а саме безпосередньо великою кількістю пожеж. По проведеному аналізу за півріччя у нас зріст пожеж зараз на 120%. Тобто, якщо взяти за аналогічний період минулого року, у нас є великий зріст пожеж. В цьому нам, в кавичках, допомагає ворог на тому березі, ну і безпосередньо антропогенний фактор, безпосередньо людський. Тому звертаюсь до вас, шановні мешканці, тимчасово переміщені особи, які зараз знаходяться в нашому місті. Дбайте про пожежну безпеку. Особливо це стосується приватних домоволодінь. Виривайте стерню, косіть траву, не додавайте нам роботи. Нам є чим займатися. Безпосередньо і ліквідовувати пожежі ворожих обстрілів, і так само займатися іншими надзвичайними ситуаціями. Тому попрошу вас більше звертатися до первинних правил пожежної безпеки і не наражати себе на небезпеку, і не додавати нам роботи. З 1 липня по 22 липня наш підрозділ безпосередньо здійснює по 3-4 виїзди на день. 3-4 виїзди на день. Це дуже багато, це велика навантага. В нас є два оперативні автомобілі, які безпосередньо здійснюють виїзд на пожежі. Плюс до того ми ще залучаємо резервний автомобіль, який знаходиться на захисті міста, коли ми виїжджаємо безпосередньо на якісь надзвичайні ситуації. А як ви розумієте, то наша прибережна територія, а саме прибережні села, це Добра Надія, Ільїнка, Новокиївка, Новокам'янка, Мирівська громада, також ми туди залучаємося на допомогу 56-й державній пожежно-рятувальній частині. Ми безпосередньо здійснюємо основні виїзди туди, тому що там горить суха рослинність від ворожих обстрілів і безпосередньо недбалість людей, яка призводить до пожеж в екосистем. Також хочу наголосити на адміністративній і також на кримінальній відповідальності за випалювання сухої рослинності безпосередньо в посадках, в зелених насадженнях, на відкритих територіях. Тільки протягом цього півріччя було притягнуто 37 осіб до адміністративної відповідальності. Також у нас відбулися зміни в Кримінальний кодекс України стосовно випалювання сухої рослинності, а це можна розглядати як викриття позицій Збройних сил України, тому це можна розглядати як державну зраду.
І людина не тільки буде притягнута до адмінвідповідальності, це стосується накладання якихось адмінштрафів, я маю на увазі грошового якогось там недбальства, а й безпосередньо позбавлення волі. Тому що люди своїми навмисними або ненавмисними діями можуть призвести до того, що вони викривають позиції наших захисників на цьому березі. Суха рослинність не питає, де їй горіти краще. У нас дуже великі площі, дуже велика відкрита місцевість, особливо на прибережній території, тому розповсюджується дуже швидко. Температурний режим самі бачили який. У нас по всій країні б'ються рекорди температурного режиму. Температура повітря сягає більше 40 градусів, на сонці сягає і до 60 градусів. Такої аномальної спеки не фіксували за останні 120 років, як метеорологічна наша служба наглядає за усіма містами. Всі абсолютно температурні рекорди по всім регіонам нашої країни були побиті в період з 1 по 21 липня. А це тільки погіршує ситуацію з горінням на відкритій місцевості. Мінімальна сума штрафу, яка може бути зараз розглянута, це або 500 неоподаткованих мінімум громадян України, це 8,5 тисяч, або від тисячі, в залежності від того, що було спалено, в якій кількості було спалено і безпосередньо де було спалено. Якщо це просто суха рослинність і займання сухої рослинності на відкритій території, то це одна сума штрафу. Якщо це якісь зелені насадження, паркові зони або лісосмуги, сума штрафів збільшується. Не буду там нікого лякати, ну суми можуть бути і від 8,5, і закінчуватися і 56 тисяч гривень, і 98 тисяч гривень, і за 100 тисяч гривень. Це безпосередньо залежить від того, як це відбулося, що згоріло і скільки згоріло. У нас дуже великий відтік людей з цих сел, бо по селам б'ють кожного дня, то з містом ситуація більш краща, але вона погіршилася в плані пожежної безпеки і в плані пожежної навантаги на наш пожежно-рятувальний підрозділ. Також хочу зауважити, що пожежно-рятувальний підрозділ в Марганецькій територіальній громаді знаходиться один. Це 33-я державна пожежно-рятувальна частина. І ми захищаємо Марганецьку територіальну громаду одним підрозділом. Коли безпосередньо підрозділ здійснює по 3, по 4, по 5 виїздів, це не є норма. Це не є норма і це не є добре. Тому що люди нехтують елементарними правилами пожежної безпеки. Хоча цього можна було б уникнути. Тому наприкінці хочу зауважити і побажати всім козацького міцного, не додавайте нам роботи, не нехтуйте правилами пожежної безпеки, Соціально будьте більш відповідальними, тому що безпека нашої громади і безпека людей не тільки залежить від пожежно-рятувального підрозділу, а й безпосередньо люди нашої громади також приймають участь в безпековій ситуації в нашій громаді. Тому бажаю всім ще раз всього найкращого, бережіть себе, звертайте увагу на повітряні тривоги, на артилерійські обстріли, не нехтуйте елементарними правилами безпекової ситуації, які знаходяться у вас, або ви вас застали вдома, або на вулиці. Тому що 3 роки йде війна, всі дуже втомилися від того, але це не закінчується. Як ви бачите, ворог тільки, тільки погіршує нашу ситуацію, безпеку, тому будьте обережні. Дякую.